Рідні мої, і знов я наготувала трошки незвичне меню цього разу, бо багато вечер буду збирати судочки чоловіку з собою, і взагалі немає випічки, що дивно для мене, в принципі. Тут в мене окрошка на курячому філе, як ми любимо, трохи редиски свіженької додала, на гарніри гречка і печена картопля. Далі котлетки, котлетки вийшли з зеленою цибулею, крутила лопатку домашній фарш. Послала доню в магазин купити звичайну цибулю, принесла зелену. Вона думає, що то звичайно, бо мама, звичайно, не любить. Тому є, як є. Далі курка в часниково-сметанному соусі. Дуже смачна тут стегна і філе. І курка теріякі. Тут крильця та гомілки. Що це, як ви думаєте? Все вірно, це сирний соус. Знов на сьогодні до картоплі і що-небудь з цього, мабуть, теріякі. Тут смажений мінтай в клярі, салат з редиски та огірка і млинці знов-таки з куркою. Я вам казала, що планувала робити дві курки, розділяла і робила п'ять страв, і те відео обов'язково буде, і там будуть процеси раз, два, три, чотири, і ще буде щось в заготовках. Так що вийде завтра ще одне цікаве відео вже з процесами. А сьогодні якось отак.